Всім доброї години та міцного здоров'я. Дане відео буде завершальним у 2024 році. Підіб'ємо невеликі підсумки. Невеликі, короткі. Отже, канал, який ви зараз дивитесь, відео на каналі зібрало за орієнтовно 6 років близько 9,5 тисяч підписників. Більше 9 тисяч це з України. Я щиро тому радий і вдячний. Так, є. Далі. Далі перейдемо. Я часто даю посилання на Facebook, а саме на групу у Facebook. Є така спільнота "Нутріївництво України, утримання та догляд", де ви можете звіра реалізувати, придбати, а також багато чого цікавого, пізнавального, нового для себе знайти. На більшість запитань самі ж учасники групи дадуть вам відповідь. Ця група створена була також, якщо не помиляюсь, років 6 тому. Може, більше вже, чесно, не пам'ятаю. Знаю, що налічує вона 40 тисяч на сьогоднішній день 800 чоловік. Це доволі показник. Якщо брати за нутрій, якщо брати взагалі спільноти на тематику нутрії, то це найбільша група. Раніше така соціальна мережа була, як ВКонтакті. Там різні були групи. Я там був учасником в декількох до 2017 року, допоки в нас не заборонили цю мережу, так? Цю спільноту, соціальну мережу. Отже, в першу чергу мені не сподобалось у ВКонтакті, так? Була така, вона і є, але я туди вже не заходжу. Не сподобалось тим, що там вказували, якою тобі мовою розмовляти. Це ті люди, які називають українців фашистами. Це вони нам говорили, як нам розмовляти. Так? Тому я на основі всього цього був трішки злий і зробив власну групу, якій присвятив дуже багато свого часу. В цій групі, окрім мене, ще є три адміністратори. Загалом нас четверо чоловік-адміністраторів. Всі тримали або тримають нутрій. Майже, скажімо так, кожен з цих адміністраторів В принципі, це на даний момент таємниця. Не буду говорити. Значить, всі вони слідкують за порядком. Десь є автоматичні відхилення публікацій, десь за згодою адміністраторів. Є деякі слова, які не можна вживати, це продам, це продаю і тому подібні. Тому що сам Facebook забороняє продаж звірів. Якщо ви помітили, на даний час OLX дуже тяжко розмістити оголошення, а то й неможливо. Всі вони до пори до часу є безкоштовними, а потім щось вже хочуть, щоб їм платили, так? Якби не дають <clears throat> заробити людям щось. Є таке. Отже, у цій групі "Нутріївництво України, утримання та догляд" власником її являюсь я, і жодного разу не було оголошення, від якого ми б хотіли отримати якісь кошти. Розміщуйте, єдине, вживайте правильні слова, тому що ми можемо просто втратити цю групу. Декілька зауважень мені вже було. Так. Рік, що минає. Рік, що минає. Отже, завершується цей рік, і на наступний я бажаю, як і раніше, мудрості, вірити тільки перевіреним джерелам, єдності. Допоки ми єдині, допоки ми тримаємось один за одного і заради один одного, допоки ми можемо боротися з усіма цими нехорошими людьми, які вчинили цю війну. Маю надію, що, в принципі, будь-що має свій початок і свій кінець. Маю надію, що цей кінець цієї безглуздої для росіян війни підходить до свого завершення. Маю на те надію. Українцям бажаю, знову ж таки, мудрості, сил, здоров'я вам міцного, жити і творити, бажання, щоб воно було, не опускати руки. Якщо і впали, то дуже швидко піднялись. Слідкуйте за своїм здоров'ям, бережіть себе, хай вам Бог допомагає. Міцно вас всіх обіймаю. Слава Україні!